Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus, а в нас ось такий яскравий Mitsubishi Outlander Sport дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль, який оснащено бензиновим двигуном об'ємом три з половиною літри, працює в парі з автоматичною коробкою передач, передній привід, гарний ось такий червоненький хлопчик, який чекає на нового власника. Є камера заднього руху, є кругові парктроники, потонований. Ось така гарна літня гума Nexen двадцятого розміру, є безключовий доступ, контроль сліпих зон, є радар та адаптивний круїз-контроль. Ось таке яскраве світло, яке ви бачите перед собою. Приємний ось такий хромчик, який доповнює зовнішній стан автомобіля, безключовий доступ. Зараз покажемо вам салон. У нас комбінація шкіри та алькантари. Ви подивіться, у якому стані все, всі ці сидіння. Подивіться. Три підголовники, три пасики безпеки, дефлектори, е- пічки та кондиціонери всі на місці. Пороги закриті дверцятами. Безключовий доступ, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, бокова підтримка спини, ніг, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів рідного пробігу. Ось, бачите, є в нас відкриття багажнику з салону, регулювання керма по виліту та по висоті, адаптивний круїз, звичайний круїз, керування аудіосистемою на кермі, двозонний клімат-контроль, запуск двигуна кнопкою, є бездротовий зарядний пристрій, вибір режиму руху та допомога при спуску, електронні стояночні гальма, система AutoHold, є в нас ось така коробка автоматична передач та камера заднього руху з чітким зображенням та траєкторією. А також стеля в нас чорного кольору, все як ви полюбляєте та все як повинно бути. У нас тут є світлодіодна підсвіточка в салоні, бачите, як гарно виглядає. Далі шторочка в нас відкривається та буде ось таке яскраве небо поперед вас. Дивіться, який кайф. Дивіться, які кольора будуть поруч з вами завжди та усюди. Шторка відкривається, все працює, великий панорамний дах. Ось так це виглядає. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ми можемо з вами обмінятись будь-яким вашим автомобілем на ось цей. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо вас за попередньою домовленістю, бо автомобіля нема в наявності в автосалоні. Приїжджай тільки за додатковою домовленістю.
Всім гарного настрою. Приїжджайте за автомобілем своєї мрії.